Авторитаризм як погана звичка продовжує зваблювати своєю простотою, відчуттям безпеки та уявною зверхністю над демократичними системами. Та кожна погана звичка має свою ціну, а прості рішення мають неочікувані наслідки. Президент Сальвадору побудував найжорстокішу в'язницю двадцять першого століття, ефективно поборовши насилля у власній країні. В Інстаграм за ним стежать понад десять мільйонів людей, а за його переобрання проголосували майже вісімдесят п'ять відсотків виборців. Впевнена, що при згадці Сальвадору у вас виринають асоціації про першу державу, що зробила біткоін офіційною валютою, а також про взірцеве подолання злочинності, коли всіх бандитів в один момент прибрали з вулиць. І коли ризик померти не своєю смертю, який був там одним з найвищих у світі, різко став найменшим у західній півкулі. Привіт, неаполітичні! З вами Альона. І це не просто розповідь про чергову державу та її політичну систему. Це наша спроба розібратися, як трансформується світова політика і чому люди схильні йти за брендом крутого диктатора, який відверто зневажає ліберальні цінності. Можливо, на певних етапах демократія справді не справляється. Зовсім нещодавно рекет у Сальвадорі приносив злочинцям десятки мільйонів доларів на рік і був їхнім головним бізнесом. В країні орудували дві головні банди, тобто Марас – Мара Сальватруча та Баріо вісімнадцять. Рента від злодіїв сягала сорок відсотків прибутку для тамтешніх підприємців. Інакше боржників та їхніх родичів просто вбивали. У дві тисячі дев'ятнадцятому на кожні сто тисяч людей припадало тридцять вісім убитих. Своїх безжальні марас також карали смертю за донос і дезертирство. Між собою члени обох марас також ворогують. І розрізнити їх легко за відповідними татуюваннями і з назвою угруповування. Тож для поліції це щире зізнання. Ті, хто мають таку тату, автоматично вважаються бандитами. Але у злочинців чимало спільників і, серед іншого, нетатуйованого населення. Родичі, дружини, коханки, хочуть вони чи ні, задіяні у злочинах. Вони зберігають зброю, наркотики, гроші, займаються стеженням, передають послання тощо. Сальвадорський президент Наїб Букеле намагався домовитися з бандами, так само, як і його попередники. Але з цього нічого не вийшло.
Тож він розпочав репресії і перетворив їх на впливовий політичний бренд у регіоні. Про в'язницю Сікот, цей Гуантанамо на стероїдах, знято безліч відео. Президент-піарник навмисно запрошував туди журналістів з усього світу, показати суворість утримання в'язнів. Сотні відеокамер та охоронців не спускають очей з кожного, хто туди потрапив. Дочекатися звільнення із Сікот чи втекти звідти неможливо. Туди відправляються довічно. Дроти під напругою по зовнішніх і внутрішніх стінах, дев'ятнадцять веж охорони та потужні глушилки мобільного зв'язку у радіусі двох кілометрів навколо в'язниці. Основна дванадцятиметрова стіна, що оточує будівлі, має вистояти, навіть якщо в неї вріжеться заміноване авто. Важко уявити, що ми говоримо про країну розміром з Черкащину, чи не так? А тепер уявіть. Тисячі людей, чи то нелюдів, що утримуються у нелюдських умовах у Сікот, з якоїсь причини виходять на волю після зміни влади. Гадаєте, сальвадорські виборці, які жили у щоденному страху, не думали про цей сценарій? А що як саме із цим страхом пов'язана значна кількість народної любові? І вісімдесят п'ять відсотків голосів на виборах. Така собі передплата на безпеку, як на Netflix. Вичерпується строк передплати, не знаєш, чи залишаться злочинці у тюрмі. От і підтримують авторитарного лідера, щоб не втратити цей сервіс. Навіть коли Конституція не дозволяє йому переобиратися, а ручний суд скасовує усі перепони. Підписатися на регулярне відео неаполітичних не потребує жодної передплати. Але нашим донаторам ми також безмежно вдячні. Стратегія безпеки президента Букеле заснована на свавільних затриманнях та масових ув'язненнях. Вже кілька років Сальвадор живе в умовах надзвичайного стану. Режим дозволяє поліцейським заарештовувати будь-яку особу, яку вони вважають підозрюваною у співпраці з бандитами, без необхідності отримання судового дозволу. Терміни тимчасового утримання під вартою були продовжені з сімдесяти двох годин до п'ятнадцяти днів. На практиці це перетворюється на місяці, і ті, кому нарешті призначають розгляд, як правило, отримують масовий. Доля близько сотні затриманих може вирішуватися одномоментно, без особливого вивчення обставин кожного анонімним суддею. І це перша моральна дилема сальвадорців. Чи виправдовує затримання великої кількості абсолютно жахливих злочинців кидання за ґрати разом з ними безневинних людей? У травні поліцейські Букеле кинули у в'язницю Рут Лопес, відомого антикорупційного адвоката, що робить її першим гучним політичним в'язнем, ув'язненим президентом Сальвадору. В'язнями совісті також стали захисник довкілля Алехандро Енрікес та пастор Хосе Анхель Перес. За даними міжнародних правозахисних організацій, сотні осіб, затриманих під час надзвичайного стану, померли з ознаками тортур.
І значна кількість затриманих не мали жодних зв'язків із бандами. Під приводом покарання банд влада Сальвадору здійснює широкомасштабні та кричущі порушення прав людини та криміналізує людей, які живуть у бідності, заявляють Amnesty International. Мовляв, справедливість важлива, але досягти її можна лише шляхом розслідувань та справедливих судових процесів. І результати підтримки президента показують, що обмін тиранії банд на тиранію автократичної системи поки що вітається. Відповідь Букеле цілком логічна. Подумайте про право жінок не бути зґвалтованими і право людей на життя.
Ми отримали величезну кількість засуджень. Що завгодно, назвіть організацію. Назвіть будь-яку організацію, ми отримали від них засудження. І багато з них були правозахисними організаціями. І ви б запитали, а як щодо права жінок не бути зґвалтованими? Я маю на увазі, а як щодо права дітей гратися, бути вільними чи ходити до парку? А як щодо права на життя або права просто йти вулицею?
Це, до речі, одне з найбільш поширених пояснень тривалої хвилі глобального демократичного відступу. Мовляв, демократії не можуть забезпечити адекватні соціально-економічні блага та безпекову ситуацію своїм громадянам. І це змушує виборців толерувати антидемократичних політиків, які підривають демократію після обрання. Букеле показує, що декому не так потрібні свобода і процедури, як дієздатна система, навіть якщо вона автократична. І, звісно, на загал він усе ще заявляє, що демократія – це прекрасно. Однак вона, мовляв, потребує реставрації. Якоюсь мірою громадяни Сальвадору чинять самосуд руками обраної влади. Але це не означає, що дилема між ефективністю та справедливістю розв'язана. Більш ніж спокусливо не чекати вічність на справедливий суд, а тут і зараз карати тих, хто тримав у страху всю країну. Навіщо збирати докази винуватості, якщо головний доказ в прямому сенсі написаний у них на обличчях? Але як бути, коли затримання торкнулося саме вас? Або ваших невинуватих друзів і родичів? Чи має бути свобода ціною за безпеку? І поки ви рефлексуєте подумки, або ще краще в коментарях під цим відео, покажу вам фрагмент виступу Букеле, яким ми вже ілюстрували відео про Сороса. Ці двоє непримиренні антагоністи за своїми цінностями. Жорстка рука чи свобода понад усе, подекуди і ціною порядку.
Хто обрав Сороса, щоб він диктував державну політику та закони?
Чому він вважає себе вправним нав'язувати свій порядок денний? Дозвольте мені дещо вам розповісти. Сорос та його поплічники зіткнулися з проблемою в Сальвадорі. Слава Богу! Ще одна слава йому. Сальвадорці тепер не піддаються його впливу.
О, і до речі, а до чого тут Бог? І яка його функція в підтримці сальвадорського авторитарного режиму? Розберемося. Попри те, що Букеле згадує Бога де треба і не треба, важко навіть зрозуміти, якого він віросповідання. Він може здаватися католиком або протестантом, християнином або мусульманином. Сам президент католицької держави родом з Палестини. Його батько був імамом, тобто мусульманським духовним лідером, а дружина має єврейське коріння. Букеле описує себе як віруючу людину, а не прихильника якоїсь релігії, вочевидь намагаючись триматися подалі від антимусульманських настроїв. Мова спасіння, гріха та очищення – це основний вокабуляр тіктокера. Можна сказати, він побудував не політичний режим, а секту порядку. Доволі зручно виправдовувати тиранію через спасіння народу. Але це ще одне неспростовне пояснення успіху авторитарного режиму Букеле всередині країни. Протиставлення злого сатани божественному рятуванню у кожному його висловлюванні.
Вони стали сатаністами. Вони почали проводити сатанинські ритуали. Я точно не знаю, коли це почалося, але це добре задокументовано.
А як долати сатану? Правильно, молитвою.
Ми, ми, ми зараз стикаємося з неможливою, просто неможливою місією. Тож ми молимося. І е, е, і ми, і ми.
Ви молилися на зустрічі?
Так, так, звісно. Кілька разів, так?
Трансформацію Сальвадору у безпечнішу країну Букеле описує як диво і божественне втручання. До слова, у своїй інавгураційній промові президент навіть заявляв, що пошук Божої мудрості є першим пунктом його плану економічного зростання. Тож у країні, де ніхто нікому не вірив через війни, банди, корупцію, Букеле створив ілюзію абсолютної довіри через насильство та розмови про Божий промисел. Якщо вам цікаві інші докази того, що сучасні політики грають на релігійних уподобаннях, вам сюди. Ми вивчали цю тему на прикладі найпопулярніших політиків світу. Що ще доводить нам Наїб Букеле? Народна любов підміняє демократичну легітимність. Хоча Конституція Сальвадору містить шість окремих статей, які забороняють президенту балотуватися на другий термін поспіль, Букеле руками своїх парламентарів усунув незалежних суддів Конституційної палати Верховного суду та призначили лояльних до нього осіб. Новий склад суду виніс рішення, яке дозволяє чинному президенту повторно балотуватися, якщо він візьме відпустку на шість місяців до виборів. Голосів незгодних у Сальвадорі майже не чутно. Значною мірою ідеалізація президента стає можливою завдяки контролю над медіа, які зранку до ночі співають оди Букеле. Так само, як і Путін, сальвадорський президент карає організації просто за отримання коштів за кордону, класифікуючи їх як іноземних агентів, без будь-якого обґрунтування про вчинення чогось незаконного. Більшість скарг тамтешніх жителів обертається навколо економічних питань, високої вартості життя, обмежених можливостей працевлаштування, низьких зарплат та недоступності медичних і освітніх послуг. Не буду довго зупинятися на сальвадорській криптоутопії. Забезпечити стабільність бюджету на біткоїнах неможливо. Це зробить пенсії, соцвиплати та інші регулярні платежі залежними від раптових скачків крипти. ем ве еф детально пояснює, чому такий підхід є популізмом. Якщо цікаво, посилання знайдете у прикріплених джерелах під відео. Випереджаючи незгодні коментарі тих, хто намагатиметься довести зворотнє, скажу, що Сальвадор вже припинив купівлю біткоїнів і пішов на зустріч Міжнародному валютному фонду заради кредиту на півтора мільярда доларів. Попри очевидні поразки, Букеле справді вміє працювати з емоційним сторітелінгом. Важко сказати, наскільки такі речі є мейнстрімом, але народна творчість поширилася вже на сусідні країни Латинської Америки. Як, наприклад, у цій пісні, де мексиканська дівчина благає Букеле про допомогу.
Bukele, si me escuchas, puedes mirar hacia acá. Este México dolido también quiere caminar. Los niños aquí no juegan, las mamás ya no duermen y los buenos se esconden porque el mal no tiene frenesí.
Під відео можна знайти прихильних коментаторів, які стверджують, що вони дивляться це відео з Мексики, Венесуели, Куби чи то Колумбії. І всі також сподіваються, що отримають свого Букеле. Тож наближаємося до головної теми – постдемократичного запиту світу та причин, з яких він став можливим. Досліджуючи занепад демократії, латиноамериканські дослідники вдаються до терміну рідкого авторитаризму. Мовляв, основні зміни відбуваються під видимістю псевдозаконності. Вдосконалена форма авторитаризму співіснує з демократичними інститутами, підтримуючи видимість поваги до інститутів та верховенства права. Це усталена патологія, здатна досягти авторитарної ефективності без тягаря відкрито авторитарного уряду. І, схоже, саме цим вона приваблива. Букеле та його авторитарний режим роблять зло раціональним, логічно та естетично виправданим. А тригери, які змушують людей схилятися до авторитаризму, насправді нічим не відрізняються що у Латинській Америці, що у Східній Європі. Дослідження у Румунії, Польщі та Угорщині приблизно через рік після початку Великої війни в Україні показало: авторитарний попит зумовлений антиелітизмом, політичною тривогою, економічною загрозою та уявленням про несправедливість. Між тим, глобальний демократичний відступ триває вже восьмий рік поспіль. І це не оціночне судження, а сухі підрахунки за критеріями демократичної ефективності. Лише за останні п'ять років сорок сім відсотків країн зазнали зниження ключових демократичних показників. І в більшості випадків світ має справу з авторитаризмом, який проростає з демократичної виборчої легітимності. І ще одне цікаве спостереження науковців. Закріплення авторитарного популізму та демократична ерозія особливо проявляється після того, як очільник держави вступає у другий виборчий цикл свого правління. Схоже, українці, які регулярно не дають президентам засидітися до другого строку, все-таки щось відчувають. Та попри наші постійні нагадування небезпеки автократії, тиранії та диктатури, я все ще бачу коментарі, що в Україні не вистачає твердої руки, лідера, який прийде і наведе порядок. Сподіваюсь, ці голоси все ж в меншості. Адже реальні та якісні зміни можливі лише тоді, коли державні системи можуть захистити і від сваволі кримінальних угруповувань, і від сваволі самої держави. А культура та медіа мають сприяти поширенню цих ідей. Якщо ви погоджуєтесь з нами, не забудьте поширити і наш канал серед ваших друзів. Тож, у чому полягає феномен Букеле? І що саме робить авторитарну систему привабливою? Підсумуємо. Сальвадорський лідер надає громадянам унікальний сервіс, на який потрібно продовжувати передплату. Хтось хоче свідомо відмовитися від безпеки. Авторитарний президент підсвічує вади ліберальної демократії, а вони справді існують. Тож йому навіть не доводиться брехати. Букеле грає на протиставленні Бога і сатани. Його мова спасіння, гріха та очищення – це ребрендинг жорстокості у Божий промисел. Його авторитаризм рідкий, неочевидний. І йому вдається підтримувати видимість поваги до інститутів та верховенства права. Для чого я все це розповідаю? Та для того, щоб зробити власний внесок у недопущення демократичної ерозії в Україні. Пишіть, що думаєте з цього приводу, та пропонуйте наступні теми. Почуємося. Не політичні. Але нашим донаторам ми також безбежно... Да, безбежно. Бляха, Альона. Це ніс, це гной. Ех.
Я вам передати не можу, як це приємно. І знаєш, що бісить найбільше? Що ті дві паразитки, які, мабуть, це принесли зі школи, вони взагалі не хворіють. От взагалі нуль! Нуль хвороб. Останні півтора роки вони взагалі не хворіють. В'язнями совісті також стали захисник довкілля Алехандро. Не дивилася багато цих серіалів, знаєте, це Алехандро. У мене якось не пройшло повз. Тому мені дуже важко це читати. Алехандро Енрікес. Пишеш? Червоне? Червоне. Червоне то не лише любов, а ще й запис.